В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браття і сестри, Господь наш Ісус Христос дуже часто навчав народ притчами, тому що вони були досить зрозумілими для простих людей і справляли на них велике враження. Сьогодні ми з вами чули одну із притч, важливу для нашого сучасного духовного життя, притчу про жорстокого боржника. Як ви чули, в ній говориться, що один цар захотів розрахуватися своїм боржником, покликав його до себе, який був йому винний десять тисяч талантів, і сказав до нього, що поверни мені борг, і якщо не повернеш мені, то я не тільки продам усе твоє майно, але й продам і дітей, і дружину. Десять тисяч талантів, ви повинні розуміти, що це є дуже велика сума. І боржник, не маючи такої суми віддати царю, кому він заборгував, він став його благати, щоби той потерпів, що він обов'язково віддасть цей борг, котрий він винний. Але як бачимо, що цар простив йому весь цей його борг.
Змилосердившись над ним, він сказав: прощається тобі твій борг. Але така незаслужена милість царя до раба, як бачимо, повинна була б зробити його, цього боржника, вдячним і милостивим. Але злий боржник, як бачимо з цієї притчі, не став від цього добрішим. Ідучи від свого благодійника, який простив йому весь його борг, він зустрічає на своєму шляху приятеля, який був йому винен лише сто динарів. Це, щоб ви розуміли, приблизно десь мільйон разів менша сума. І начебто йому потрібно було б також бути милосердним і простити цей борг. Так він став його хапати за шию і, говорячи: віддай мені негайно цей борг, після чого раб впав на коліна і став благати його: потерпи ще деякий час, і я обов'язково тобі його віддам. Але раб був невблаганний. Він взяв свого приятеля і кинув у в'язницю. Все це бачили люди і передали царю, що його слуга чинив зі своїм приятелем. Цар викликав знову ж раба свого і сказав йому: увесь борг я тобі простив. Чи не належало б тобі простити борг своєму приятелю? Після чого цар посадив його також у в'язницю. Господь наш Ісус Христос, закінчуючи притчу свою, Він сказав так: «І Отець Небесний не простить людям провин їхніх, якщо вони не прощатимуть людям провин їхніх».
Ми дуже часто молимося і промовляємо молитву «Отче наш», але, мабуть, рідко задумуємося над тими словами, котрі ми промовляємо, коли ми молимося. А там є такі рядки: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І тут ми повинні розуміти, що не можемо ми надіятися на милосердя Господнє і просити прощення своїх гріхів чи провин, якщо ми не можемо прощати винуватцям нашим. Так як людині, як особистості, це важко зробити. Але це необхідно зробити, щоб спасти свою душу і успадкувати вічне життя. Цією притчею Господь нагадує нам про нашу жорстокість до людей, про безмірне милосердя Бога і про те, що при своїй жорстокості ми ще і намагаємося благати від Бога бути до нас милосердним. Людина була винна царю дуже багато, але як бачимо, що цар змилосердився і простив їй. А приятель заборгував дуже малу суму, але й не одержав прощення. Так десь приблизно і відбувається в нашому житті. Ми дуже часто не можемо простити ближньому своїх, своєму маленьких провин. А інколи просимо у Бога, що Господь простив нам такі провини, які б ми мали нести за це покуту. Спастися цією притчею Дуже легко. Прости, і тобі буде прощено. Але нам, дорогі браття і сестри, дуже часто не вистачає оцієї духовної сили, не вистачає нам волі простити винного. Господь прощає нам багато, але ми не можемо простити малого в той же час. Бажаємо, щоб Господь завжди вислуховував нашу молитву, наше благання і прощав нас. Отже, дорогі во Христі браття і сестри, зробімо висновок з цієї притчі для кожного себе і будьмо милосердними. Миря зі своїми супротивниками, поки ми ще тут знаходимося разом з ними на цій дорозі земного життя. Будьмо поблажливими один до одного, бо ми є також недосконалими. І час від часу ми впадаємо в той чи інший гріх перед ближнім своїм, намагаємося прощати взаємно. Якщо хто на кого і має гнів або образу, щоб і Бог простив нас, тож будьмо милосердними з нашими кривдниками, щоб і Бог був милостивим та милосердним до нас, щоб Він виперед нас своєю благодаттю і зробив те, про що заповідав нам Христос Спаситель. Прощайте і будете прощені. І Він виконає це. Тож нехай нам у цьому всьому допомагає Бог, якому належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.